Доброго дня, любі діти! Давайте згадаємо, як ви ходили до дитячого садочку. Що ви там робили? Гралися, навчалися, ліпили, малювали. А ви сумуєте за своїм садочком? Думаю, що так. І сьогодні я пропоную вам його намалювати. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою та кісточками, серветочка, простий олівець і аркуш паперу. Почнемо малювати спочатку простим олівцем. Проведемо внизу лінію. Це наша доріжка, по якій ви йшли до дитячого садочка. Тепер намалюємо великий прямокутник. Це наш садочок. Тепер намалюємо дах. Беремо зверху, ставимо крапочку, і з цієї крапочки ведемо спочатку в один край до стіни і в інший. Намалюємо двері. Двері також мають прямокутну форму посередині садочку. Давайте тепер згадаємо, скільки поверхів в нашому садочку. Два. Спочатку ми намалюємо віконечко на першому поверсі, такі маленькі квадратики. І такі ж віконечка намалюємо на другому поверсі. Ми намалювали, тепер це все зафарбуємо. Зафарбовувати також можна олівцями. Якщо вам подобається, можете використати олівці кольорові. Я буду зафарбовувати фарбами. Давайте, у нас садочок якого кольору? Зелений, тому я обрала зелену фарбу і спочатку намалюю стіни. Обережно зафарбуємо стіни. Ми зафарбували стіни, обмальовуючи вікна та двері обережно. Вимили пензлика. Обов'язково витримо його об серветку, щоб не забруднити іншу фарбу. Візьмемо тепер жовтий і зафарбуємо віконечко. Зафарбували всі віконечка. Не забуваємо мити свого пензлика. Тепер зафарбуємо двері коричневою фарбою. Обережно.
Коричневою фарбою також зафарбуємо наш дах. Зафарбували дах, залишилось нам зафарбувати нашу доріжку. Використаємо також коричневий і зафарбуємо. Доріжку ми замалювали. Малюнок готовий. Подивіться, який гарний садочок у нас вийшов. Чекаю ваших робіт. Бувайте!